Мати й мачуха. Це було дуже-дуже давно. Жили собі чоловік із жінкою у злагоді та любові, милувалися своїми діточками. Поїхали якось вони в поле сіяти пшеницю. Засіяли. Жінка пішла до дітей додому, а чоловік залишився ще в полі. Десь узялася чорна хмара і на півдорозі почала мочити жінку дощем. Змокла бідна до ниточки. Пронизливий вітер пробрав її наскрізь, увечері захворіла. Лежить, стогне, горить, як у вогні. Діточки стали біля матері, чоловік приїхав з поля. Думали, що полегшає, аж полегшення немає. Тане жінка з кожним днем, як воскова свічка. Ой, не піднятися мені більше, Василечку мій любий, помру я, видно. То не дай діточкам пропасти, оженися. Та не бери сусідську вдову, бо вона не буде нашим дітям матір'ю, у неї й своїх доволі. Та й померла. А чоловікові день прожити важко з дітьми, не знайшов нікого, щоб у хаті лад дати, посватав сусідську вдову. От вона й почала давати той лад. Поділила дітей на своїх і чоловікових, своїм усе, а сиротам нічого. Її діти нагодовані, одягнені, доглянуті, а чоловікові голодні, холодні у драній одежині. Тільки сніг зійшов, сонечко пригріло, і вже мачуха вигнала чужих дітей грітися на сонці аж на берег річки. Посідали діточки в дірявих сорочечках, підняли голівки до сонця. Сонечко, сонечко, зікрій нам головочку. Пожаліло їх сонечко і одягло їм на голівки золоті віночки зі свого проміння. Віночки зігріли своїм теплом діток. Почула через деякий час про це мачуха, прибігла до річки й питає: де ви взяли такі віночки? Нам сонечко дало, відповіли чоловікові діти. Заздрісна мачуха вбігла в хату до своїх дітей. Беріть ковдри та мерщій біжіть на берег річки, нехай сонечко вам подарує золоті віночки. Та сонечко тільки спалило утеплений верх ковдри. Хмара закрила сонце, подув холодний вітер з морозом, і діти злої мачухи стали холодні, як лід, аж позеленіли. Мороз заморозив мачушиних дітей, і залишилися на берег річки жовті квіточки, а поміж них зелені листочки. Жовті квіти – то діти матері, а зелене листя – це з мачушиних дітей тільки ковдри залишилися.
Жовто-золотисті квіти цієї рослини виростають навесні раніше від листя. На ніжках у них тільки блідозелені лусочки. Широке листя, як знаєте самі, з'являється пізніше. Його верх зелений, притулиш до лиця – холодить, а спід білий, при дотику здається теплішим. У народі звуть ще цю рослину підбіл, бо листя під сподом біле. Хто вже перший, а хто останній назвав цю рослину мати й мачуха, сказати важко.